Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 40110, одяг трикотажний. Позиція іде міксована. В даній позиції зустрічаються фірмові моделі Jordan, Nike, Fila. Ціна за 1 кг становить 3,3 долара. Russell, все також іде фірмова. Вага мішка 25 кг становить, вартість мішка 82,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручніше. Nike. Штани йдуть, зустрічаються в достатній кількості і завужених донизу, і на манжетах. Хороші розміри. Є ось такі темні моделі та яскраві кольорові. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків одягу трикотажного під кодом 40110 за вигідною доступною ціною, так як ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 82,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше.
Одяг трикотажний. Під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 25 кг. Мішечок іде стандартна вага для даної позиції. Вартість мішка 82,5 долара. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна. Разом до перемоги!